Так, у нас тут знову спір, яка обжимка краще. Я от зробив такий продріт. Значить, юка гідравліка е, шістнадцять виставлено, і оця моя обжимка. Давайте перевіримо, що давить краще. Так, у мене вийшов отакий жим гідравлікою, губки повністю зійшлись. І отакий жим моїм тим крімпером. Ну, давайте зараз болгарочкою і подивимося, що там відбувається. Ну, виходить така ситуація. Гідравлічний. Ну, але ж ми розуміємо, що там болгарка сама по собі змазала ці моменти, тому, ну, візуально як моноліт. Окей. Так, і крімпер мій. Та сама картина. Ось, я не розумію, як. е, Ну, я- якщо це болгарка помазала, то я змазала, то я не знаю, як це виправити. Але візуально ефект.